Сьогодні ми приготуємо страву із гарбуза, я його вже запекла. Це в нас гарбуз на шкірці та гарбуз без шкірки.
Ірина – мама трьох дітей і знає, що для хорошого імунітету треба вживати сезонні овочі та фрукти, тож сьогодні готує запіканку з гарбуза.
Я взяла е, сир, е, два яйця.
А ще цукор та борошно.
Діти мої взагалі не люблять гарбуз і е, їдять його тільки в цій запіканці. Вони не знають, що там гарбуз, вони сказали мені десять з десяти. Запіканка зайшла.
Та вживати гарбуз варто в першій половині дня, адже він має велику енергетичну цінність. Плід багатий на вітаміни Б, С та Е, пояснює нутриціолог Наталія Дубовик.
Гарбуз – це прекрасний крохмалистий плід, яким можна замінити, наприклад, картоплю або бобові і додати в свій раціон трішки різнобарв'я.
На столі у Ірини також зазвичай сезонні овочі та фрукти.
Це краще, ніж їсти таблетки, вітаміни з аптеки. Коли все це є на городі росте, можна купити в магазині.
А в морозилці – заготовки на зиму.
В мене є заморожені а, цвітна капуста, брокколі.
А от на цитрусові, які наші батьки вважають дуже корисними, нутриціолог радить навпаки не налягати. Найкраще їсти їх не більше трьохсот грам на день.
Один апельсин, дві мандарини. Цього на день достатньо. Не треба з'їдати, купувати памелу і з'їдати її всю. Розтягніть приблизно на чотири дні, на три.
Ще один спосіб підтримати імунітет – трав'яні та фруктові чаї.
Заливаємо окропом. Сюди можна додати бадьян, сюди можна додати корицю і можна е, потерти трішки імбіря.
Обліпихові чаї, калинові чаї, малинові чаї – вони дуже корисні. Але якщо в цих чаях немає цукру.
Нестачу вітамінів можна відчути у будь-яку пору року. Аби цьому зарадити, потрібно збалансовано харчуватися. В своєму раціоні мати білки, жири та вуглеводи. Аби наситити організм вітаміном А, можна їсти зелені, жовті та помаранчеві овочі, такі як морква, гарбуз, солодкий перець. Вітамін Б міститься у фруктових соках і сухофруктах. Найкращим джерелом вітаміну С є різні види овочів і фруктів – сік обліпихи, перцю, чорної смородини і петрушки. Вітамін Д є в зелених овочах, таких як шпинат та брокколі.
Якщо у вас випадає волосся, якщо, наприклад, занадто суха або занадто жирна шкіра, якщо ви розумієте, що на тілі з'явилися якісь там плями, це вже дзвіночки про те, що треба піти і здати, ну, хоча б не повний, частковий чекап організму.
Поповнити організм вітамінами можна, коли ситуація не критична. Якщо ж навпаки, потрібно звернутися до лікаря. Тетяна Демух та Олександр Олійник, телеканал Київ.